Оживляю сумну клумбу. Для початку я придбала хризантеми, зараз якраз на них сезон. А ось тут я спробувала посадити гібіскус болотяний. Я думаю, що посажу потім ще один тут і один тут, і вони даватимуть тінь на мої гортензії, тому що саме ці бояться сонця. Хризантеми ще маленькі. Там, де я їх купувала, не було чисто білих, але, чесно кажучи, я шкодую, що не знайшла чисто білих десь в іншому місці, тому що бордові зливаються з корою. І там я посадила хебе чи хебе. Вони б мали зацвісти. Ось. Але щось квіти ну ніяк не розпустяться. Ну і тут за ялинкою ось так. Новобельгійська айстра. Вона не боїться морозів. І коли кущики повністю розквітнуть, думаю, що буде гарно.